Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ось так успішно на українському полі бою працюють американські системи «Хаймарс». І саме завдяки їхній вдалій роботі зі знищення баз загарбників на ці мобільні ракетні установки значно зріс попит. Американський оборонний гігант Lockheed Martin вирішив збільшити виробництво цього озброєння. Тепер планує інвестувати шістдесят п'ять мільйонів доларів для прискорення роботи. Згодом всі ці кошти поверне Пентагон. Кількість вироблених ер ес зе ве зросте із шістдесяти до дев'яноста шести одиниць на рік. Хоча ще на початку дві тисячі двадцять другого американська компанія виготовляла майже вдвічі менше таких систем щороку.
When you have a combat-proven system that's out there and in the news daily, then that's driving that demand signal.
Коли у вас є перевірена в бойових діях система, тоді це породжує попит. Не минає і дня, щоб не побачити і не почути в новинах та від людей, як хаймарси змінюють ситуацію на полі бою в Україні.
So um, you can't go a day without seeing and hearing what a difference this has made on the, on the Ukrainian battlefield. And so with that comes demand signals.
З'являється попит, який ми плануємо задовольнити.
Системи «Хаймарс» – це високоточна зброя, яку дуже бояться у Кремлі. І не дарма ці американські системи є точнішими, аніж ракетні установки радянського та російського виробництва. Вони вражають техніку та склади з боєприпасами супротивника на відстані до вісімдесяти кілометрів, а це далеко за межами досяжності гаубичної артилерії. Тактичні ракети для цієї системи різні, є керовані, є високоточні. Існують снаряди до «Хаймарсів», які здатні летіти й далі, однак українським захисникам їх поки що не передають.
Why does someone want a HIMARS on the battlefield is because uh, of the modularity um, and the ability to shoot and scoot.
Хаймарс потрібен на полі бою через модульність, здатність стріляти та швидко їхати і одночасно перебувати в режимі захисту.
Заводи, де виробляють «Хаймарси», вже працюють двадцять чотири години на добу, а тому збільшення виробництва означає будівництво нових потужностей. Компанії необхідно зробити декілька оновлень на підприємствах, які розташовані в американському штаті Арканзас. Для цього збільшать і кількість працівників. Минулого тижня у Вашингтоні оголосили про виділення нашій державі ще двох мільярдів доларів на озброєння, яке необхідне для підготовки до весняного наступу.
One might think that this incredible structure was built over many years. Tense demands for its office space.
Допомога, зокрема, включає більше боєприпасів до ракетно-артилерійських систем високої мобільності «Хаймарс».
Usually six missiles, which
Попит на реактивну артилерію зріс через розпочату Росією війну в Україні.
the HIMARS are hitting everything at this point. Ammo depots, headquarters, bridges, groupings of personnel.
Вона збільшила потреби як пускових установок, так і ракет до них, які також виробляє компанія. А інтерес підвищується як з боку Збройних сил України, так і з інших країн, які побачили можливості «Хаймарс» у повномасштабній війні.
Не должны жители стран НАТО чувствовать себя спокойно, когда русский человек страдает. Не должны.
двадцятичотирирічний Віталій Іващук вчиться заново жити. Військовий втратив ліву руку під час обстрілу на Луганському напрямку. У Львівському реабілітаційному центрі «Суперх'юманс» йому першому встановили біонічний протез британського виробництва. Команда професіоналів щоденно займаються з пораненими, аби нова кінцівка відчувалася як рідна. Після відновлення Віталій планує повернутися на передову і надалі захищати батьківщину.
Коли я його одягнув, це просто. От, я, мені всі кажуть, що я годину просто ходив, брав, а та година як дві хвилини. Отак. Типу, я просто ходив з ним, брав все, що тільки можна було, пробував, я не хотів зупинятися. Після поранення я відразу дав командиру знати, що я відновлюся, отримую протез і повернусь назад.
Це дуже інтуїтивний протез, який вони отримали, з яким ти дуже швидко навчаєшся користатися, але потрібен ще час для того, щоб вони адаптувалися. Ми десятого квітня відкриваємось, відповідно, ми сподіваємося, що в нас таких пацієнтів щодня буде багато.
Головне питання в створенні міжнародних трибуналів в тому, щоб забезпечити явку тих, кого обвинувачують. Якщо в Нюрнберзькому трибуналі явку могли забезпечити, але для цього потрібно було знищити фактично Німеччину в щебень і запровадити окупаційні війська. Там, до речі, деяких, якщо говорити про Нюрнберзький трибунал, деяких людей виправдали і проти деяких не порушували кримінальних справ. Тобто просто почали розгляд і так зробили. Тому ми повинні це розуміти, що міжнародний трибунал не означає, що всіх посадять. Так, за різними адвокати можуть причепитися до різних процедурних питань для того, щоб скасувати рішення. З Росією буде складність наступного: вона не буде окупована. І дістати тих людей, які не захоче видавати Російська Федерація, буде дуже і дуже складно. Дивіться приклад трибуналу в колишній Югославії. Там фактично двадцять років чекали, поки видадуть Караджича, Мілошевича, і то через те, що Сербія фактично, через те, що Сербія хотіла вступати в Є С та в НАТО. Їх просто змусили це зробити, а так вони спокійно їх ховали. Тому тут головне в дійсності питання. В принципі, позбавити юридичної недоторканності, поки вони знаходяться на посадах, ну, я думаю, це досить важко буде, тому що це є таким одні з прямих, непрямих норм міжнародного права, що прем'єр-міністр, президент та міністр іноземних справ, він є, в принципі, має юридичний імунітет.
Але я не вірю, що Путін доживе. Це взагалі до Гааги і просто переживе деякі події і свою пора країни. Ми, ми повинні ще наступне розуміти, що ми не повинні покладатися виключно на трибунали, тому що нам потрібно, щоб понесли покарання всі злочинці, які мали стосунок до атаки на Україну. Тому що е, пілоти літаків, командири артилерійських е, підрозділів, які обстрілювали е, українські міста, програмісти, які сиділи, ракети е, робили, вони не будуть в міжнародному трибуналі. І вони не понесуть відповідальності, якщо цим не буде займатися Україна в різний спосіб. Тому що нам потрібно, щоб державний апарат Російської Федерації, росіяни раз і назавжди запам'ятали, що е, безкарності ми не допустимо більше. І кожен, хто до цього мав стосунок, повинен понести відповідальність. Як це робить Ізраїль зі, зі всіма тими, хто на нього нападає. Або е, знаходять, як знайшли Ейхмана в Аргентині, так, привезли е, в шістдесятих роках, засудили і повісили. Ну, звичайно, зараз карної справи немає, більш вегетаріанські часи. Але от, пам'ятаєте, відомий всім випадок сімдесят другого року після Мюнхенської е, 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 олімпіади, коли цей гнів Божий був. А чому, е, от всі згадують, а чому Голда Меїр голос...
Випускайте хлопчиків, так.
Да, а чому вона це зробила? А тому, що німці заарештували цих терористів, а потім відпустили. І тоді євреї зрозуміли, що ніякого правосуддя не буде, і відповідно здійснювали відповідним чином. У нас ми повинні займатися тим, в чому, в тому числі. Повинен бути аналог українського Мосаду, який повинен цим займатися, в тому числі профілактикою. Давайте будемо відверті, щоб запам'ятали, що ти подумав про те, що хочеш знову напасти на Україну, так, у тебе ти вийшов за хлібом, впав, розбився і два рази. Да? І от тому що у тебе, у тебе така доля. У тебе така доля, щоб ти розумів це раз і назавжди. Тому що це профілактика, тому що ми ніколи не повинні допускати, щоб війна була на нашій території, як це робить Ізраїль, ми повинні постійно цим займатися. Якщо наша шановна Ес Бе У готова брати на себе такий функціонал, в принципі, вони це не приховують, ну, слава Богу, як вони говорять в таких випадках, ми не підтверджуємо, не спростовуємо, або те, що літає в Білорусі на Мачулищах, те, що літає в Криму і так далі.
Було та й було, так?
Але це вас попередили.
Но как дальше жить, <clears throat> Я пока не представляю себе.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.